Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
На зв'язку військового експерта Олега Жданова. Пане Олегу, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю.
Не можу не почати нашу з вами розмову із того звернення істеричного від Пригожина, де він лаявся на Шойгу і Герасимова, де показував загиблих, начебто, оцих російських найманців. Про що нам свідчить отой весь його зміст? Це загострення конфлікту між Генштабом Міноборони і терористичним угрупуванням «Вагнер», чи це якийсь прихований план і у них є там свої мотиви?
Ну, я би сказав, як в пісні співають, в стані противника крики і паніка. Це внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт між Пригожиним і Міністерством оборони. Справа в тому, що Пригожин намагається повернути чи набрати трошки політичної ваги, яку він втратив після тих військових успіхів, які мали його найманці. Він хоче повернути з одного боку і хоче трохи зберегти своїх бойовиків, тому що без них він ніхто і звати його ніяк. З ним ніхто не буде розмовляти, якщо у нього не буде озброєних людей. Тому і на мій погляд виникають от такі розмовки. Це ж не перший раз. Згадайте, минуле відео, різниця в тому, що минуле відео він виклав, це було десь декілька місяців тому, він викладав, і там зйомки були в день. Він показував теж купу трупів і казав, що немає боєприпасів, немає набоїв, нема чим воювати. Насправді керують ними Генеральний штаб, і він визначає завдання, і Генеральний штаб, ну, військове керівництво російської армії визначає і обсяг підтримки, і обсяг боєприпасів, які видаються цьому підрозділу. Так що Пригожин воює з Міністерством оборони за збереження свого підрозділу під своїм командуванням і цього незаконного збройного формування, і тим самим намагається ще набрати трохи політичної ваги.
У мене є ще уточнювальне питання, яке стосується саме тієї їхньої так званої нестачі боєприпасів, бо далі Пригожин заявив про те, що 10 травня покидатиме Бахмут саме через нестачу боєкомплектів. Схоже дуже на такий собі шантаж. Але чому і у терористичному угрупуванні «Вагнер» і загалом серед російських військових ходить ось ця теза про начебто нестачу боєприпасів, якщо, наприклад, бодай під Бахмутом вони використовують їх з великою силою? Так, це менше, ніж було кілька місяців тому.
Без обмежень використовують. Бачите, тут є дисонанс в плані розуміння самої ситуації, але От, ну, я скажу так, що Пригожин витягнув останній козир з рукава. Це фактично шантаж. Чому? Тому що якщо він не може, ну, я ще раз наголошую, що він навряд чи він допущений до керування бойовими діями, от, там все планує Генеральний штаб. Але якщо Пригожин скаже: хлопці, знімаємося і уходимо, то, повірте, вони побіжуть. Вони побіжуть, і це буде дірка у фронті, яку нема чим заткнути ні у Герасимова, ні у Шойгу. Немає сили засобів, щоб перекинути туди таких ж самих боєздатних і мотивованих бійців, як оці найманці вагнерівці. От. Так що це прямий шантаж в плані того, що давайте побережіть моїх бійців. Тут же смисл в чому? В тому, що вони несуть шалені втрати. І Пригожин вимагає, щоб вони поберегли вагнерівців, щоб не витрачали їх, не помножували на нуль. А Герасимов прикладає всіх зусиль, щоб це зробити. От, ну і фактично, якщо йому вдасться зберегти костяк своєї організації, він на власних штиках він буде мати політичну вагу в Росії. Сьогодні в Росії хто озброєний, той і головний. Хто озброєний, той може диктувати свої умови. Так що там розгортається дуже серйозна боротьба. Якщо вже дійшло до шантажу, це вперше такий винятковий випадок, коли Пригожин фактично ставив Міністерство оборони перед фактом, що або ви бережете мої війська, або я знімаю їх з фронту. І тоді у вас колапс.
Пане Олего, чи могли б ви детальніше поділитися своїми спостереженнями стосовно ось цієї їхньої внутрішньої боротьби на території Росії? Можливо, є ще якісь, так би мовити, знаєте, дзвіночки, які можуть вказувати на те, що цей конфлікт лише от розгоратиметься та розгоратиметься?
Ну, я би сказав, що там вже не дзвіночки, там вже колокола. Там вже б'ють колокола, і це дуже серйозно. Чому? Тому що оці дрони над Кремлем, вони можуть означати те, що або Путіна вже роблять цапом від Бувайла і фактично підпилюють і ножки його трону. От, ну, тому що версію, що це спогодження Путіна дискредитувати, ну, об'єднати націю, точніше не дискредитувати, а об'єднати націю і 9 травня проголосити там «Вставай, страна огромная», бачите, на святиню напали, на головний скреп, на Кремль ту напали, на Путіна хотіли напасти. Я думаю, що вряд чи, тому що На сьогоднішній день реакція суспільства, ну, я би сказав, негативна в тому сенсі, що люди в шоці і розуміють, починають задавати питання, вибачте, де ППО, а де Збройні сили Російської Федерації? Якщо Кремль не захищений, то тоді що взагалі можуть захистити Збройні сили Російської Федерації? Так що я думаю, що це, ну, я би назвав це внутрішня фронта. І фактично ця подія дискредитує в першу чергу самого Путіна. Тим більше, що організатором повинна бути людина, яка мала можливість вплинути на роботу того ж самого ППО в межах самої Москви. Ми знаємо, що там і навколо Москви розташовані засоби ППО в полях просто стоять, і в самій Москві дивізіон С-400, С-300 розташований, і на кришах адміністративних будівель ми бачили, як піднімали тактичні комплекси типу «Панцир-С». Так це ми один бачили, а скільки їх там підняли реально, тільки розвідка наша знає. От. Ну і плюс, ви подивіться, фактично захід Російської Федерації починає розгоратися як полум'я великої пожежі. Вздовж всього кордону, починаючи від Санкт-Петербурга, закінчуючи Краснодарським краєм, диверсії, теракти і все, що завгодно.
Пане Олегу, якщо ми перейдемо, от я вже не знаю, як це назвати, хотілося б сказати до лінії фронту, але ми от з вами направду зараз будемо говорити і про глибокий російський тил. А от останнім часом кожного дня ми в нашому ефірі повідомляємо глядачам про те, що на Росії щось загорілося. Зазвичай це от направду або НПЗ, або склади якісь, або з боєкомплектами, або з паливом. Як гадаєте ви, це такий собі перший крок контрнаступальних дій української армії? Чи можливо це все ж таки якісь внутрішні процеси на Росії? Як гадаєте ви?
Ну, скажу так, що, ну, по-перше, це нас там нема, і це добрі люди, але вони льють воду на нашу мельницю.
Та, звичайно.
Це все може сприяти нашій підготовці до контрнаступу. Оці порушення систем логістики, знищення матеріально-технічних запасів, це все йде нам в плюс, і ми можемо це враховувати під час підготовки нашого контрнаступу. Збільшення, так, можна передбачати, що воно буде збільшуватися, кількість таких випадків і масштаби таких випадків буде збільшуватися. От. Ну, наскільки Я думаю, що є, повірте, даже в самій Москві знайдеться дуже багато людей, які б хотіли дійсно запустити дрона по Путіну в Кремлі. А що вже говорити про периферію, особливо то прикордонні областя, які точно знають, що відбувається в Україні, знають ситуацію, тому що на очах у них проходить вся ця техніка, озброєння, всі ці матеріально-технічні засоби, а в зворотньому напрямку через їх територію йде потік тіл загиблих і поранених, які прибувають з фронту. І вони все це розуміють. Так що я думаю, що вони не в захваті від цієї війни, і можливо, що рух спротиву на території Росії теж набирає оберти.
А якщо поговоримо також і про ось ці підриви колії, чи вірите ви у версію стосовно партизанів, можливо, якихось, або когось, хто, ну, назвімо це, співпрацює із українською стороною?
Давайте так, скажу, що я вірю в партизанську версію. Пам'ятаєте оці Легіон Свобода Росії, так він називає, так, вони в Брянську область ходили, там постріляли, роздали листівки і повернулися обратно. Да. Так що я думаю, що рух спротиву, ну, контактує він з нами чи ні, думаю, можливо, що контактує. Але я думаю, що у них достатньо сили засобів для того, щоб підняти. Ви ж дивіться, яка кількість озброєння проходить в оба кінці. Сьогодні російські прикордонники не спроможні забезпечити повне закриття кордону. Згадайте випадки, коли мобілізовані, які втікли, дезертири, да, дійшли до Москви зі зброєю. І в Підмосков'ї здалися, прийшли в поліцію і здалися, сказали, що ми більше на війну їхати не хочемо. От. Так що там це перше, а друге, європейська частина Російської Федерації сьогодні виснажена в плані Росгвардії, скільки вони відправили сюди, ну, в добровольці в лапках, для участі в цій спеціальній воєнній операції, як вони називають війну проти нас. От. Скільки спецназу ФСБ воює тут в Україні. А це ж все треба було десь взяти. Сьогодні вже добровольців Росгвардії набирають там десь за Уралом, на Далекому Сході, для того, щоб відправити там в Кемерово набирають там загін Росгвардії, щоб відправити його в Україну для участі в бойових діях. Так що сьогодні, я би сказав так, західна частина Російської Федерації фактично переходить в ранг чи в стан некерованої території. Коли влада начебто ще є, але на якісь реальні кроки і саме головне – це гарантування місцевому населенню безпеки, вона вже не спроможна.
Якщо ми повернемося до українських фронтів і саме до східного напрямку, у мене є ще одне питання, яке, знову ж таки, Бахмута стосується. У росіян з'явилася нова ціль – взяти Бахмут до 9 травня. Раніше у них була ціль до 31 березня вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей, принаймні так говорили наші розвідники. Звісно ж, ця стратегія провалилася, на щастя, завдяки нашим силам оборони. Але от тепер Бахмут. Бахмут, на який вони витратили 9 місяців, і важко порахувати, скільки трупів, отих, які там на полях були ще восени. Які цілі зараз переслідують росіяни, намагаючись взяти Бахмут повністю? Це лише пропаганда, чи, можливо, ми можемо зауважити там й інші цілі?
Тут немає інших цілей. От в цьому сенсі проблем не виникає в прогнозуванні кроків Російської Федерації. Путін сказав взяти, вони беруть. Все. Політичне завдання не змінилося? Ні. Мета Путіна захоплення Донбасу, потім захоплення України не змінилося? Ні. Так що і дії російських військ теж не зміняться. І, до речі, ну, наскільки я знаю, тут залишилось у нас 4 дні до 9 травня. Ну, майже зі 100% гарантією можна сказати, що вони не візьмуть до 9 травня Бахмут. А вже лунають, є деяка інформація, лунає, що військові пообіцяли в другій половині травня взяти Бахмут, якщо завдання не зміниться. Але судячи з того, що дату не призначають, а так просто кажуть, друга половина травня, то, скоріш за все, в Генеральному штабі Російської армії сподіваються, що Путін змінить свої політичні амбіції і припинить їх примушувати брати Бахмут. Чому? Тому що сили засобів стає все менше і менше. Вони вже сьогодні буксують. Вже сьогодні фактично просування в Бахмуті немає російської армії.
А чи можуть росіяни зараз проводити наступальні дії десь, окрім Бахмута? Ми знаємо, що гарячими точками залишається Авдіївський і Мар'їнський напрямок, але, наприклад, сьогодні вранці Генштаб повідомляє про те, що на Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. А таке на Авдіївському напрямку насправді дуже рідко ми в ранішніх зведеннях можемо прочитати. Ну і вдалося відбити численні атаки противника у районі Мар'їнки. От чи є в росіян потужності, аби от на сході десь ще наступальні дії проводити?
Потужності немає. Вони наявними силами і засобами намагаються відновити. От, до речі, я скажу так, що якби в Бахмуті не було вагнерівців і не було б оцих ополченців, яких мобілізували там, ну, в лапках на окупованих територіях Донецької і Луганської області, то і цього б успіху вони б не мали. Ми б обороняли б Бахмут, і російська армія навряд чи могла би досягнути таких успіхів, як сьогодні. От Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, до речі, вони є показовими.
Угу.
Там, де працює суто регулярна армія Російської Федерації, вона успіху не має. І ми постійно наносимо ураження, вони відходять, а потім їм потрібно декілька діб, а то і до тижня для того, щоб перегрупуватися, відновити боєздатність, поповнити втрати в особовому складі і озброєнні. І знов вони намагаються відновити наступальні дії. Но я скажу, що з кожною такою новою атакою бажаючих іти в цей наступ стає все дедалі менше і менше в російській армії. Це величезна проблема. Так що Бахмут на сьогоднішній день залишається єдине. От, до речі, тому Пригожин не шантажує. Він чітко розуміє, що якщо він крикне: хлопці пішли звідти, вони втечуть, їх ніхто не втримає. Вони мають такий бойовий досвід, що вони зметуть будь-який загороджувальний загін, який би не виставили регулярні війська Російської Федерації. А якщо буде дірка в фронті, то він може посипатись. А у Росії немає сьогодні резерву для того, щоб заткнути цю дірку.
Ну, будемо спостерігати за тим, як події на фронтах розвиваються далі, але розуміємо, що багато в чому це от заслуга саме українських сил оборони, які змушують окупантів або відступати, або не наступати. Я дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви приєдналися до нашого ефіру. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Олег Жданов, це військовий експерт.